П'ять пунктів про канадську школу, які для мене, як для мами, просто як бальзам на душу. Перший — це нема першого дзвоника. Діти просто збирають речі, сідають в автобус і їдуть до школи. Перший навчальний день року — це звичайний робочий день як для учнів, так і для вчителів. Другий пункт: школа повністю безкоштовна. Не потрібно здавати гроші ні на зошити, ні на папір, фарби, штори, підручники, взагалі ні на що. Школа повністю забезпечує дітей. Третій пункт, напевно, мій найулюбленіший, тому що це відсутність батьківського комітету. Це, напевно, найкрутіше, що може бути в канадській школі. Нема батьківських чатів, постійних зборів грошей на подарунки, ще на щось. Нема постійного срачу в телефоні в цих чатах. Коротше, відсутність батьківського комітету — це просто-просто супер. Четвертий пункт. Це те, що діти можуть одягати до школи те, що їм подобається. Нема шкільної форми, народний одяг не потрібно одягати на себе навіть на свята. Навіть на свята діти можуть одягатись так, як їм подобається. Ніхто не вимагає шкільної форми, народний одяг, ще там щось. Взагалі, я вважаю, що народний одяг і школа — це речі несумісні. П'ятий пункт — це те, що вчителі, в принципі, весь персонал школи — це не орган влади і покарання для учнів, це люди, які призвані для того, щоб допомагати дітям навчатись і допомагати їм дорослішати. Дітям навіть не потрібен дозвіл вчителя, щоб вийти посеред уроку в туалет. Дитина, якщо хоче в туалет, просто йде. І їй не потрібен дозвіл вищестоящого органу. І це дуже круто, коли вчителі — це друзі, а не люди, від яких чекаєш покарання. Українці, які за кордоном, якщо у вас дітки навчаються в школах, напишіть, як у вас, тому що мені дуже цікаво, як в європейських школах до діток відносяться, які взагалі системи по світу для наших діток і не тільки. Це взагалі дуже цікава тема.